Всім привіт! Вас вітає Агроправда. Сьогодні в вашій увазі такий коротенький огляд валів на передній міст трактора МТЗ. Оригінал Belarus. Тобто вісь горизонтальна, вал вертикальний. Поставляються вони в ось таких от упаковках. Всередині кожна вісь запаковується ось у такий їхній брендований пакет. На кожному є маркування з номером гравіювання. Один з найкращих варіантів по якості. Ось так виглядає вал. Ось такі взірці. Тому, кого цікавить, дійсно оригінал, можете телефонувати, замовляти новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня!